Депутат Заводської міської ради Сергій Іванись. Я вже так само уточняю, що депутат, знаю. Запитує, коли Лохвиця об'єднується із Заводським? Чи коли об'єднання до Лохвиці?
Ну, це залежить від заводської громади, тому що на сьогодні адміністративного рішення, ну, немає. Слухаємо, запитуємо у Верховній Раді, дуже цікавлять багатьох громад. Ну, от місто Гадяч, да? Бувший Гадяцький район, створили 6 громад. 6 громад. На сьогодні для міста це є проблема. І зробили 6 невеличких таких громад. Чи воно потрібно? Робитимуть зараз висновки. Я думаю, що жодну громаду після завершення військових дій, якщо громада матиме дотаційну, тобто дотацію отримати з державного бюджету, я думаю, що їх будуть приєднувати до більш сильного. Мешканці самі ініціювати дану процедуру.
Це їхнє рішення, так?
Сьогодні це буде їхнє рішення, цього ніхто не відміняв. Так само, як ми об'єднувалися із Васильками в 2017 році, слухання проведені були в Лохвиці, були проведення слухання у Васильках, і ми прийняли рішення, і ми об'єдналися.
Васильках.
Десь отак орієнтовно.
Діана Фрунзе. Чи можна зробити в нашому місті кімнату матері і дитини?
У нас сьогодні не кімната матері і дитини буде, а кімната у нас у Світлани Олександрівни Ждан. Я вірю в те, що вона була зроблена, це кімната для жителів, відносно яких було насильство.
Угу.
Мається чи в сім'ї це,
Складні сімейні обставини.
Угу.
да, складні сімейні обставини, то буде це кімната там буде, але кімната це для перебування тимчасово.
Да. І тоді
Угу.
І, можливо, це питання мало на увазі.
Угу.
Да, воно буде організовано.
Тут вже за дороги ми трошки говорили, але запитання задається, коли будуть робити ремонт доріг Западинці, Харківці? Таня Беда.
Ну, от сьогодні, якби сьогодні було питання це проголосовано, то я думаю, що з вівторка б вже бригади заїхали.
Угу.
На жаль, я сьогодні дорога дана перебуває на балансі Полтавської області, і маємо сьогодні те, що маємо.
Угу.
Не надавши наше співфінансування, ремонтних робіт проводитися не будуть.
Угу.
І от сьогодні, да, десь приблизно так.
дуже прикро, що люди цього не розуміють, таких простих, простих алгоритм дій, що це не від одного бажання міської ради і міського голови це залежить.
Міського голови. От сьогодні.
От. Так от, законодавчо так поставлено, що щоб зробити ремонт дороги до Харківці Западинці, потрібно міській раді внести свою лепту з фінансування до агентства місцевих доріг. Агентство місцевих доріг тоді додасть свої кошти, і тільки тоді можна запустити фронт робіт.
Ну, не вони кошти не додають, вони сьогодні коштів не мають.
Ну, да, обласного бюджету.
Але кошти Полтавського обласного бюджету.
Да.
Але хоч чесно, хоч в цьому році з державного бюджету їм кошти не надходять. Раніше кошти надходили до дорожнього фонду. Сьогодні кошти не надходять. Сьогодні є порозуміння хоча б з Полтавської обласної ради 100 мільйонів, і була можливість хоча б 3 мільйона. Із обласного бюджету 6 мільйонів з нашого. І це б якесь покращення нашого пересування, можна сказати. Ми не говоримо за капітальний ремонт.
Да,
Ми говоримо тільки за ямковий ремонт.
Сергій Пархоменко. Коли востаннє надавалась допомога продуктами харчування біженцям?
Ну, те, що я можу сказати, за останні 2 місяці, коли я перебуваю на посаді, ми не надавали допомогу переміщеним.
Тимчасово переміщеним особам.
Десь так.
не так не висловлюйтеся. Я скажу потім чому.
Чому?
Потім після відео.
Сергій Пархоменко, це...
Да?
Я знаю, що це.
Ви знаєте, хто це такий, да?
Так.
Так що тут нового нічого.
Ні, я не про Пархоменка.
Тут сьогодні, дивіться, ну, я говорю те, що сьогодні. У нас, давайте я відповідь дам, можливо, завтра. Я подивлюся, що в нас знаходиться в резервному фонді, тому що ми формували резервний фонд. Я, по правді сказати, обов'язково дам тоді коментар. Допомога продуктами.
ВПО.
Да, ВПО. У нас у 2023 році було сформовано резерв для наших жителів, тому що ми не розуміли, що буде відбуватися завтра. Резерв для нас, а потім, не дай Боже, кому потрібно так само, як Вільнянську, ми могли б тоді передати допомогу тим громадам, які потребують цього більше допомоги. Десь отак орієнтовно.
Мешканка, я так розумію, це Сенчі, Карина Сердюк задає три питання вам.
Ні, вона місто Лохвиця, вона працює тільки в Сенчі.
Все, тоді питань нема, але у неї три питання до вас.
Будь ласка.
Перше, чи ви спілкуєтесь з депутатами про проблеми на округах? Друге питання, коли відбувається комісія, чому не ведеться трансляція в соціальних мережах, уривки певних дискусій на чиюсь користь, але хотіли б люди знати, що говорять інші депутати, які думки і питання в них. І третє в неї питання: о 9 годині загальна хвилина мовчання. Ми щодня бачимо байдужість людей, які кудись завжди спішать, а можливо потрібно показати приклад голові.
Я так розумію, що вона потрібно допрацювати це питання голові, має на увазі.
Мається на увазі, добре, я почув. Ми завжди в 9 годин у нас сьогодні на раді стоять гучномовці, які сповіщають на наше місто, що в 9 годин відбувається хвилина мовчання. Там ще пропозиція виникла вставити слова і щоб людям повідомляли. Це працює воно в автономному режимі, навіть завтра, от в 9 годин ранку, субота, відсутні працівники, сьогодні в 9 ранку буде звучати гімн і звучати метроном, який буде говорити щось і нам повідомляти, що ми цей.
Зупиніться, да? Чи
Але залежить зупинитися, коли хвилина мовчання. У мене питання також до всіх нас. Коли везуть солдата з моргу у собор, виходять працівники міської ради. До нас питання всім можна задати. А де в нас війна завершилась?
Свідомість.
А де вдячність хлопцям, які віддали життя?
повага?
Де повага? Вийти голові, голова виходить. Чесно, от останній тиждень я був у відрядженнях, то Вільняцьке, то був я в Полтаві, ну, люди ж бачили, де я знаходжусь. Мене не буває, ну, в 9 годин обов'язково показати, що ми виходимо міської ради. Я бачив по інших громадах, вони, ну, не волонтери, а активісти самі виходять і зупиняють рух транспорту.
Гадячина.
Десь так орієнтовно. Добре, я спробую щось над цим подумати. От сьогодні на кожну сесію я зачитую загиблих. От сьогодні ми маємо 63, є 64 і 46 безвісти зниклих. Це, можливо, вже 50. Ви уявіть, яка трагедія.
Да.
От ми Афганістан з вами років, це в 88-му їх вивели, у нас троє загиблих.
Четверо. А, по громаді? По громаді.
Да, да.
Да-да. По громаді, да.
А в нас сьогодні ми маємо 64 загиблих.
І, на жаль, це не кінець.
Про прямі трансляції комісії.
Сьогодні нас закон зобов'язує, я відповідаю за проведення комісії Тетяна Васильівна. Я думаю, що в цьому немає проблем. І, по правді сказати, це обов'язок. І це повинно таке бути. Люди повинні бачити, що відбувається на комісіях, бачити депутатів, бачити, що вони роблять. І це є правильно, тому що сьогодні щось заховати вже, вибачте, ні в кого не вийде. Сьогодні наскільки інформаційно людство пішло вперед, і це не повинно ми нічого і приховувати.
Розвинути, так.
Добре, я, щоб публікація, тобто трансляція онлайн комісії.
Анатолій Величко.
Угу.
Чому так сталося, що ви прийшли з більшістю, що давало можливість стабільної роботи громади, і що є каменем спотикання та непорозуміння в даний час? І чи є програми розвитку для сіл, а також конкретно стільки коштів виділяють на старостати без зарахування зарплат чиновникам? Багато питань, але...
Ну, давайте говорити. Що відбулося? Ну, да, я так у липні місяці було більшість 14 депутатів, було 15, потім відкликали Кравченка Анатолія, залишилося 14. Що відбулося за 6 місяців? Ну, це кожен хай сам собі дасть відповідь. Я собі відповіді надав вже. На жаль, розчарування, люди змінюються, можуть змінитися люди за 6 місяців, якісь, можливо, вподобання, можливо, щось відбулося з ними, можливо, десь якось так. Це саме, ну, для мене і для кожної людини це саме болючіше, тому що коли є розочарування, потім така порожнеча і потім що з цим робити. Але все рівно працювати потрібно далі, і я думаю, що все буде добре. Надіємося.
Ну, вже ж, вибачте, дочитаю в коментарі.
Давайте так.
Валентина Волох. Чому за всі роки вашого головування не відремонтована єдина дорога з твердим покриттям сполученням Варва-Лохвиця, а саме ділянка від виїзду з Жабок до межі областей в напрямку Макушихи? Я, чесно кажучи, не дуже знаю, де це.
Ну, це Варвинський район.
Значить, я вам поясню. Це дорога, яка проходить через Яхники, потім Жабки, ну, рядом проходить Жабки, потім Бербениці, і пішла вона далі наліво поворот У Мехедівку, і пішла вона у Чернігівську область.
Бербенець. Макушиха.
От моє головування почалося, коли ця дорога, можна сказати, ну, вона і не стала у моєї на балансі нашої громади, вона все рівно знаходилась, дорога, так як і дорога без Сали, так як і дорога на Харківці. Ми об'єдналися в 19-му році, да?
Угу.
Ми прожили рік, тільки появилися, можна сказати, кошти в бюджети. Держава почала якось рухатися і по ремонтам доріг. Почалося там, можна сказати, по-різному на це можна дивитися, велике будівництво. Почали працювати фонди, почали працювати європейські банки. І через 19 році у нас були проведені вибори, стали головою, і через півтора року почалась війна.
Угу. Угу.
Тут говорити сьогодні за якийсь розвиток нам з вами. І не за будівництво ми доріг з вами говоримо. І не говоримо за будівництво, розвиток. Сьогодні в країні вижити. Десь орієнтовно я можу сказати так. Якщо вдасться вижити, і я вірю, що нам вдасться, то ми потім все відремонтуємо і все зробимо.
Валентина Тарапата. Чому не облаштувати в сосновому парку дитячу площадку на площі, де стоять шашличниці, і поставити там обов'язково туалет? Ну, думаю, це важливо.
Ну, я вважаю, це ми говоримо, якщо це площа, де знаходиться раніше ми Івана Купала було.
Каменка називали. Да-да-да, на Каменка.
Да, і ми говоримо по-народному, да,
По-народному Каменка.
Мостик там.
Кам'янка, там, де ми святкували Івана Купала.
Угу.
Ну, я вважаю, по центру там робити ми нічого не будемо, тому що це місто, це галявина, де збиралося все місто. Ми могли там і Масляна була в нас колись там, і Івана Купала, і коли запрошували і запрошували артистів, і поставити сцену, і поставити якісь атракціони, запросити до нас у місто, то поставивши якийсь майданчик, ми не матимемо змогу зробити. Але якийсь поставити гойдалку для дітей, можливо, якийсь невеличкий, поставити розважальне для діток, щоб можна було з тої сторони, тому що Валентина Тарапата, вона живе на переулку Калініна, ой, не Калініна,
Розважальні, так? Угу.
Ні, не береговий, береговий.
Береговий. Да, ми її, <laughs> я просто, ви прізвище говорите,
Береговий.
Угу.
я цих всіх людей практично знаю. То я зрозумів, щоб можна було від вулиці Берегової вийти і з онуками побавитись на качелі.
Ну,
Добре, сприйняли, записали, подумаємо.
Хоча зараз
Але не в центрі воно буде знаходитись, а десь, можливо, рядом, щоб не заважало.
не на часі, скажуть, це 100%.
так, ну тут у нас є філософ в інтернеті Анатолій Іванович Ложечник. У нього до вас одне питання. Цікаво було б почути від міського голови Лохвиці і активістів, депутатів усіх, чи є хоч у когось якісь конкретні програми бачення розвитку цього регіону? Я так розумію, загальні.
Ні, ось я сьогодні і перед цим говорив, і щас це говорю. Сьогодні не стоїть питання розвитку. Сьогодні не питання стоїть, що зробити, мається на увазі, ну, якісь там допомогти, можливо, затягнути інвестиції. Ну, сьогодні. Чи зробити там, добудувати Васильківський молочно-переробний цех, сьогодні мені постійно закидають.
Угу.
Я думаю, що він все рівно буде працювати. Хочеться цьому чи не хочеться, але він буде працювати після війни. А коли на тій сесії міської ради пани депутати, які проти молочного цього цеха, вони не голосують створення фермерського господарства на території Васильків. Іменно по виробництву молока. Вони не проголосували про виділення пасовиськ. Я думаю, що це цікаво. Тобто вони говорять одне і роблять все навпаки.
До речі, є стратегія, прийнята на сесії міської ради, стратегія розвитку Лохвицької громади до 27-го року, чи 28-го, от, 27-го року.
Так. 27. Я поясню також чого.
І вона постійно відеозмінюється, тому що життя вносить свої корективи.
Да, і чого до 27-го року? Тому що ми надіємося, що наша держава і ми з вами все рівно будемо в Європейському Союзі. І Європейський Союз прийняв всі програми, бо жодна громада не має права на існування без програми розвитку. Тобто громада сама вирішує, як їй рухатись, як їй розвиватися, в яких напрямках повинні йти. І тому в нас вона прийнята. І другий документ, який ми сьогодні розробляємо, я думаю, що ви також знаєте, це перспективний план просторового розвитку. Це два документи, без яких жодної копійки, гривні, жодного шагу сьогодні копійку хочуть перейменувати.
Жодного будівництва.
Да. Зробити неможливо. І ми рухаємося в цьому напрямку, стратегію прийняли і працюємо над перспективним планом просторового розвитку.
Комунальне ужорсточило правила вивозу сміття. Там за все необхідно платити. Наскільки це правда, наскільки це брехня?
Плата є і в місті Заводському, плата є і в Лохвиці, вона і була, і це нічого нового тут немає.
Ну, це очевидно. Угу.
Ну, просто трошки неправильно надали інформацію про платні послуги. Вони там мали на увазі, це плата юридичних осіб. Тобто магазини, це підприємства.
Для пересічного жителя щось змінилось?
Для пересічного жителя нічого не змінилося.
Ну, це я що хотів почути.
Десь орієнтовно.
Ну, Віктор Іванович, ну, це побажання від колектива Гаївщиночка.
Будь ласка.
Сказала завклуба, ну, неможливо без інтернету працювати.
А скажіть, будь ласка, директор будинку культури, він звертався, щоб оце був він там інтернет?
Ні, не зверталась вона взагалі, але от таке загальне побажання.
Добре, я почув.
Від слова зовсім, так?
Та це не є проблема. Я вірив, що сьогодні переможе здоровий глузд над політикою. Я думаю, такі сьогодні проголосують люди на проведення ямкового ремонту до наших населених пунктів. Мені прикро, чому вони не підтримали. І сьогодні люди, жителі Харківець, Безсал, Мехедівки,
Да?
задаватимуть питання. Віктор Іванович, а коли ми дорогу зробимо? Ви нам хоч відремонтуйте, щоб можна було, шкільний автобус міг приїхати, швидка могла приїхати. Тому що ми маємо сьогодні, ну, на мою думку, ну давайте подивимося на нашу раду. Скільки в нас людей знаходиться у раді із сільських населених пунктів? От вам відповідь на всі питання. Хотілося б мати, щоб представники також були з сіл.
Для цього потрібно інше законодавство, база абсолютно.
Да.
Там йшли, до речі, мова йшла, що готується законопроект на майбутні вибори. Чи вони будуть, чи не будуть, це вже інше питання. От, щоб такі громади, як Лохвицька, от, була в основному мажоритарка. Ну, тобто люди обирали, якщо це лідер в селі, то його обирали не за партійними списками, от, а саме за якимись там особистими якимись якостями. Не знаю.
Просто, ну, я з багатьма працюю активістами, і вони, коли їм говориш за політику, вони можуть там, вони критикують мене, потім і задають мені питання, або я їм задаю питання, а скажіть, будь ласка, ну от ви мене критикуєте, ви не зробили оте, ти не зробив оте. Потім задаєш питання їм, а ви, ну, як будуть відбуватися після перемоги, ви будете приймати участь політичному житті громади. Воно мені не потрібно. Так чому ви тоді задаєте питання? Сьогодні, щоб ми зрозуміли всі, повірте мені, якщо ви будете байдужі, ми нічого з вами не зробимо. От не подобається там Радько, там не подобається там та політична сила. Будете байдужі, ми нічого з вами не змінимо. Сьогодні місцеве самоврядування дає нам можливість змінити всередині все.
Поки що.
Поки що дає. І на майбутнє не будьте байдужими.
Давайте.
Це неправильна позиція. Будете байдужі, матимемо те, що матимемо. І потім будемо самі собі задавати питання. Чому так? От сьогодні, чого не підтримали голову у питанні виділення коштів на ямковий ремонт до сіл?
Одне питання залишилося, але я його не озвучив.
Будь ласка, озвучуйте.
Лена Плотнікова, напевно, не знає. Ми вже кілька разів відео оголошували, і міський голова говорив, але я задаю це питання. Чи є одноразова матеріальна допомога військовим у Лохвицькій ОТГ?
Одноразова матеріальна допомога військовим є, якщо вони її потребують. Мається на увазі, це проблема, як, допустимо, у нас на лікування. Це ми допомагаємо в залежності від тяжкості, говоримо так, як є, там сума різна може бувати. А так, що всім допомога всім військовим на сьогодні можливості нема. Ну, давайте порахуємо. У нас сьогодні десь, не можу називати кількість військових, ну, які сьогодні перебувають на службі.
Угу.
Допомагаємо, хто потребує. Хто дійсно потребує, говорю так, як є. І коли у нас сьогодні мобілізація проходить, то у нас у громаді надається в загальному десь 30 тисяч допомоги гривень. Це коли проходить мобілізація. І якщо потребує, тому що є такі моменти, що потребують дійсно матеріальної допомоги, громада надає допомогу. Не в кожній громаді, я вам з впевненістю можу сказати, ну, такі допомоги, як у Лохвицькій громаді. Це відверто.
Дякую, питань нема.
Дякую, да. До зустрічі.
А ще запитання?